За що гинуть воїни України? Волинська область, Турійський район, село Чорніїв. Храм Різдва Пресвятої Богородиці. У квітні 2022 року прихильники ПЦУ провели збори і більшістю голосів змінили юрисдикцію. Священник разом з меншістю Української православної церкви просили про почергове служіння. Отримали відмову. Довелося служити у пристосованому приміщенні. У 2024 році батьки загиблого воїна, який був пономарем у забраному храмі, разом з громадою Української православної церкви вирішили побудувати новий храм. Освячення місця під новий храм звершив митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир. Все начебто добре, на кінець у селі настане мир, та буде посилена молитва за мир в Україні обох релігійних громад. Та, на жаль, не для вірних Української православної церкви. Відразу з'явилися журналісти 12 каналу, щоб привернути увагу та розпалити ворожнечу між жителями села.
Будують каплицю УПЦ Московського патріархату.
Стаття 35 Конституції України говорить про свободу віросповідання, та журналісти, видно, не чули про це. Ба більше, штампи про московський патріархат звучать постійно з їх вуст.
За УПЦ МП лише кілька сімей.
Хоча всім відомо, що ні юридично, ні фактично такої церкви в Україні не існує, є Українська православна церква. Нам шкода матір загиблого воїна, бо не розуміємо, за що загинув її син і за що воює її другий син та два зяті.
Я закінчу то, що моя дитина хотіла. Він не за Москву пішов, він за Україну, він пішов за нас всіх.
Нам шкода, що коли віряни Української православної церкви за свої пожертви передають захисникам України генератори, ми чуємо ось такі сумні новини з Волині. Так само, як стає сумно за захоплені храми Української православної церкви чиновниками на місцях, які віддали їх у користування ПЦУ, а сьогодні розглядають можливість їх фінансування з державного бюджету. Одним з таких прикладів став Спасо-Преображенський кафедральний собор Української православної церкви в Білій Церкві. 10 червня 2023 року група рейдерів від ПЦУ зламала кувалдами двері храму, а клірики ПЦУ звершили святотатство. Собор відібрали у християн для нового власника, нового очільника ПЦУ на Білоцерківщині Євстратія Зорі.
Не пройшло й року, і в квітні 2024 року в Білоцерківській міськраді розпочали обговорення про залучення коштів для утримання захопленого собору. Парафія Української православної церкви утримувала і опікувалася святиною не одне десятиріччя. А рейдерам від ПЦУ вистачило декількох місяців для доведення собору до зубожіння. На фоні вище сказаного негативу, як ковток свіжого повітря новина з Черкащини, де Успенська релігійна громада в Каневі підтвердила вірність Українській православній церкві. Протоколи зборів, що свідчать про волевиявлення громади, передали місцевій владі. Сьогодні, коли злочинці планували розпочати процес фальсифікації документів, справжня парафія собору зібралася у своїй святині. І усі парафіяни собору одноголосно ухвалили рішення залишатися в лоні Української православної церкви. А вже о 10:30 до Черкаської обласної військової адміністрації було подано протоколи зборів, які свідчать про волевиявлення громади. Ось такі реалії релігійного життя в Україні. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.